Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Максим Гусар, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Миколаївській області. Добрий день, Максим Григорович.
Вітаю вас, пане.
Раді вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
Ну і, власне, не вперше ви у нас в гостях, і не вперше говоримо про кіберзлочинність і кібершахрайство, і бачимо, що кількість закликів з боку правоохоронців до громадян бути обережними та уважними в спілкуванні з незнайомими людьми, особливо, скажімо так, в дистанційному цифровому спілкуванні, таких закликів менше не стає, тому можу припустити, що ситуація залишається непростою. Як її оцінює фахівець? Що сьогодні маємо у Миколаївській області, по країні взагалі?
Так, взагалі, напевно, шахрайство – це такий поширений вид злочину. Багато людей, на жаль, потрапляє на цей гачок. І саме важкість, якщо брати в розрізі кіберзлочинності, це пошук та ідентифікація таких людей, саме злочинців. Тому ми намагаємося максимально медійно в інформаційному просторі донести до людей певні ази і певні кроки, які треба, якщо ти будеш їх виконувати, то ти не станеш ошуканий. Тому що тільки обізнаність самих людей, яких намагаються шахраї заволодіти грошовими коштами, може спричинити спад саме цих злочинів.
Можливо, знову ж таки, в якості вступу, які злочини частіше всього фіксуються?
Якщо брати саме по шахрайству, це буде фішинг і дзвінки під приводом там Служби безпеки банку, наприклад, або родич у біді, донати дуже актуальні нинішнього часу, там якісь збори військовим підрозділам, або якщо трапилась якась надзвичайна подія, як, наприклад, з Каховською ГЕС колись свого часу, так? Шахраї завжди цю тематику моніторять і дуже швидко включаються в цей незаконний заробіток.
Ну, що таке фішинг?
Фішинг – це з перекладу з англійської мови як риболовля, так? Тобто тут відбувається яким чином? Зловмисники створюють, наприклад, емуляцію певного сайту. Емуляція – це дублікат. Тобто, наприклад, там приват, там вхід в онлайн-банкінг якийсь, так, або ж, наприклад, якісь міжнародні допомоги, тому подібне. Для цього вони розкидають ці посилання, наприклад, у якихось групах, там, пабліках, там, Viber, Telegram, тому подібне. Або замовляють рекламу там на Інстаграмі, Фейсбуці, є така можливість. В подальшому ви там побачили, наприклад, перебуваючи в соціальній мережі Facebook, побачили оголошення про те, що якась міжнародна компанія надає допомогу, так, українцям.
Тобто виплати.
Або державна, так, виплати.
Те, що зараз досить поширено.
Так.
Людина, наприклад, перебуває в скрутному становищі і йому необхідні ці гроші. Так. Вона переходить, вводить дані картки і шахрай заволодіє авторизаційними даними і благополучно знімає грошові кошти, можуть навіть підняти кредитний ліміт, якщо потраплять до онлайн-банкінгу, так. І таким чином списують ці грошові кошти.
Ну, якщо ми вже про це заговорили, дійсно велика кількість українців, на жаль, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, потребують такої допомоги.
Так, так.
По-перше. По-друге, дійсно, ну, міжнародні організації так чи інакше, але таку допомогу надають.
Так, погоджуюсь.
Як не стати жертвою фішингу?
По-перше, якщо, наприклад, це оголошення, ви бачите якогось міжнародного, там, Червоний Хрест, наприклад, так, ще якісь там ООН і тому подібні організації, треба безпосередньо перебувати на самому сайті. Тобто перейти на сам сайт, подивитися, чи є там таке оголошення, що дійсно надається.
Стоп, секунду. Тобто, ну, умовно кажучи, ви згадали про Фейсбук, насправді ми досить часто бачимо і в різних анонімних телеграм-каналах пропозицію отримати такі гроші, і там дається перехід.
Так. Так.
За цим переходом не ходити.
Так, так. Ні в кому разі не переходьте за посиланням. По-перше, в чому небезпека переходу за посиланням? По-перше, тут можуть бути прояви соціальної інженерії, так званої. Тобто, пройшовши за посиланням, ви можете передати дані про свій пристрій, наприклад, там, телефон, точна геопозиція ваша, IP, з якого пристрій, з якого здійснився вхід, там, і тому подібне. Тобто це може допомогти в авторизації в онлайн-банкінгу то ж самому, або в інших облікових записах. Бо коли ми створюємо записи, вся ця інформація ми 100% передаємо серверу, і він вже ідентифікує вхід там, з пристроїв і тому подібне. Тому тут треба бути обережним не тільки при вводі даних, а навіть при переході за певними посиланнями. Тобто не треба пам'ятати, що, наприклад, ООН не сидить на моніторі там якийсь чат вашої групи, де там 50 або 100 людей сидить. Так? Бо буває таке, що в чат учнів якихось кидають, там, чи батьків і тому подібне. Люди думають, що от ООН сидів там, моніторив 24/7, щоб саме їм надати цю допомогу.
Тобто, йдемо безпосередньо до першого джерела.
Так, перше джерело, 100%.
Не переходимо, а просто загружаємо через Google чи ще якимось чином, да?
Так. Так, і треба звіряти обов'язково домен. Домен – це зверху посилання, тобто, щоб був захищений протокол, щоб не було різниці в посиланнях. До речі, про фішинг тут можна сказати, було таке доволі популярне, воно і досі є, це по OLX доставці. Тобто, коли, наприклад, людина викладає товар якийсь непотрібний, йому пише, що окей, мені все підходить, я для вас створив вже посилання, ви перейдіть, тільки введіть дані картки, і вам все зарахується, нічого більше не треба. І довірливі люди переходять, вводять, і після цього так само списуються їхні грошові кошти.
Тому
Це вже, я правильно розумію, це вже мова про купівлю і продаж через інтернет.
так.
Це також один із можливих таких шляхів, через яким можуть користуватися шахраї.
Так.
Давайте його тоді детально розберемо.
Давайте.
Отже, як не стати жертвою при продажу товару через інтернет?
При продажу обов'язково уточнювати всі деталі. Наприклад, якщо ви перебуваєте на якійсь онлайн-платформі, спілкуйтесь тільки там, не переходьте в месенджери. Бо месенджери, наприклад, вони пропускають всі незахищені посилання, так звані фішингові посилання. Якщо ви спілкуєтесь, наприклад, там в месенджері, візьмемо там в особистому кабінеті якоїсь онлайн-платформи по продажу, тільки там спілкуйтеся, нікуди не переходьте і кажіть людині: давайте анкетні дані, я вам відправлю на там пошту, після сплати отримаєте, побачите, все окей. Тобто тільки таким чином. Перевіряти обов'язково, тобто де ви спілкуєтесь. Якщо вже є необхідність перейти за якимось посиланням, перевіряйте, на якому сайті ви можете знаходитися. Бо може відрізнятися буквально одна цифра, яким чином роблять шахраї. Наприклад, замість букви L там буде 1, наприклад. Так, воно візуально схоже, ви там сильно не відрізняєте. І таким чином заволодіють вашими грошовими коштами, бо ви були неуважні в цей момент.
Купівля товарів, різноманітних товарів через інтернет. Я так розумію, що це також може бути певним майданчиком для шахраїв.
Так. Так. Так, і зараз багато маркетплейсів, таких як там, візьмемо, через соціальні мережі продають, бо там Інстаграм візьмемо, так само роблять там сторінки, так, і люди купляють. Це доволі поширено. Тут основне це після сплати 100, ну, 100%. Тут іншого захисту, напевно, і немає. Тобто спілкуватися так, що вам відправлять товар, ви його побачите, що він дійсно існує, що він працездатний, якщо це якась електроніка, так? Все вам підходить, все як в описі, тому подібне. Тому що якщо навіть будуть просити, наприклад, там якісь 100 гривень за послуги пошти, треба розуміти, якщо ви перерахували грошові кошти десь, потенційно ви вже подарували ці кошти. Тому виключно після сплати.
Тобто те, що називається наложеним платежом, да?
Так.
Ну, людей може зупиняти, що там, умовно кажучи, ну, якщо ми, наприклад, через нову пошту. Нова пошта там вже бере досить серйозну комісію, мені здається.
Так. Чесно, так, є якась комісія, але не готовий сказати, наскільки вона.
Але це точно менше, ніж можлива втрата.
Так, це точно. Так.
Чи є, от не знаю, якась інформація про доброчесних продавців, недоброчесних, там сайти, ну і так далі. От, можливо, є якийсь ресурс, де можна переконатися в доброчесності продавця.
Так, дивіться, дуже класне питання. Поясню чому. Тому що люди іноді заходять на сторінки, дивляться відгуки і думають, що це якийсь позитив.
Насправді це не так, поясню чому. Бо є багато сервісів, які можуть як накрутити вам підписників, як наставити мільйон лайків, так само і зробити текстові відгуки, і навіть відеовідгуки. Тобто, що людина на камеру знімає, там, я купила такий-то товар, рекомендую цей магазин, все круто. Насправді ні, не звертати на це увагу, бо людина могла за грошову винагороду таким чином просто зробити відгук і все. Так само облікові записи купуються і продаються. Тобто, можливо купити обліковий запис, в якому вже там велика кількість підписників, велика кількість публікацій, тому подібне, і довгий час він існує. Тому тут треба тільки замовляти <laughs> після сплату. Все, ніяких інших варіантів, тому що навіть ті самі форуми, так, є форуми, де дійсно пишуть, що це шахрайський сайт, це такий-то. Тобто тут треба проводити просто, наприклад, ви знайшли якийсь магазин, зайшли в будь-який браузер, в пошуку ввели форуму, відгуки, почитали. Якщо там велика кількість негативу, звісно, це вас вже відштовхне від цього.
Те, про що ви згадали на початку, як донатити на потреби сил оборони і при цьому, щоб кошти, які люди жертвують на потреби сил оборони, дійсно доходили до адресату, а не будь-кому. Наскільки от зараз це виражена проблема, оскільки ви навіть про це говорите, ну і знову ж таки, що з цим робити?
Так. Дивіться, ну, по-перше, треба перевіряти платформу, на якій це було опублікований цей збір. Тобто, і якщо це волонтери, ви дійсно маєте знати, що це реальний волонтер, він дійсно там працює, або волонтерська організація, так? Якщо ви перебуваєте в певному їхньому пабліку, в якійсь соціальній мережі, що це дійсно їх обліковий запис, а не дуплікат якийсь, так? І перевіряти збори, тобто так само, коли ви перераховуєте грошові кошти, воно видно буде.
Ну добре, ось я просто дам конкретний приклад. Популярний на території України, там, я думаю, за її межами, телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». З періодичністю там, ну, раз на 2 місяці так точно, адміністратори каналу пишуть: друзі, звертайте увагу, безпосередньо ми там не збираємо, ну і так далі.
Так. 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 Так.
Про що мова? Очевидно, ця проблема, ну, дійсно, телеграм-канал з іменем, популярний, важливий, більше того скажемо, шахраї користуються цим ім'ям.
Так, це існує така проблематика. Так. Так.
Як відрізнити? Що потрібно знати?
Так. Ну, по-перше, це треба звертати увагу, на якому каналі ви перебуваєте. Тобто, кейс можу навести Такий один по Ніколаївському Ваньку, так як був особою з іншої області, підроблений цей канал, він кидав в чати посилання, таким чином набивав собі аудиторію. Зробив, наче це резервний канал цього каналу. І доволі багато підписників собі там набив, і дублікував збори, але вже вказував реквізити не ті, які вказували на цьому каналі, так, а свої вставляв туди реквізити. Вставляв або свої картки, або так звані є дроп-карти, так. І таким чином от заволодівав грошовими коштами. Як тут оберегти себе? Це, по-перше, дивитися, на якому каналі ви перебуваєте. Тобто, якщо ми візьмемо Ніколаївського Ванька, так, ми знаємо, що там 2,2 мільйони, наприклад, підписників. Ну, любий шахрайський канал, це нереально набити таку аудиторію, і вже по підписникам буде зрозуміло. Плюс синя галочка – це офіційний, якби, канал, який пройшов верифікацію, цьому каналу вже можна довіряти. Але також треба не забувати, що всі аккаунти можна купити і продати. Тобто треба постійно бути обережним.
Ви згадали про дропів.
Так.
Ми бачимо дійсно, що кіберполіція, в тому числі через ресурси Національної поліції, застерігає, щоб люди не тільки не ставали жертвою шахраїв, але щоб ще не ставали посібниками шахраїв, щоб, умовно кажучи, не йшли на співпрацю з шахраями.
Так, це правда.
Про що мова? Хто такі дропи, як це працює?
Дропи – це люди, які залучаються як третіми особами до протиправних діянь. Тобто шахрай для того, щоб анонімізувати себе саме в фінансових операціях, він, наприклад, дає якійсь людині там певну грошову винагороду, так, і ця людина оформлює на себе банківську картку, ту, яку йому сказали, наприклад, оформи там Монобанк, Приват, без різниці. І через нього вже проходять незаконні операції, тобто людей, яких оминули, через них проходять. Це так само співучасники шахрайства.
Знову ж таки, ну, можливо, якщо є тут про що сказати, як не стати жертвою співучасника шахрайства?
Ну, якщо до тебе підходить товариш і каже, слухай, є варіант заробити трохи, але оформи карточку, не треба на це вестись.
З цим зрозуміло. <laughs> З цим зрозуміло.
Так.
Ну, я ж так розумію, що є жертви і у такого механізму. Як от, власне, не стати жертвою такого механізму?
Так.
Є якісь поради?
Ну, жертвами тут як вони роблять? Вони публікують оголошення, що, наприклад, ми там скуповуємо карти, так? Або пропонують людям там фізично, не знаю, шукають людей, які в скрутному становищі, так, і пропонують трохи заробити там на постійній основі, наприклад, там кожного місяця будеш отримувати якусь грошову нагороду, або Одноразово. Треба пам'ятати, що якщо ти комусь даєш якісь свої дані, невідомо для чого, ну це вже має бути якимось дзвіночком для тебе. Тобто ніколи нікому не можна передавати свої там логіни, паролі, авторизаційні дані, сім-карти, паспорти, все, що може вас ідентифікувати, що можна використати в незаконних операціях.
Ну і маємо також розібрати ще одну тему. Я думаю, багато миколаївців звернули сьогодні увагу зранку. Віталій Кім, начальник обласної військової адміністрації, звернувся до користувачів свого телеграм-каналу з закликом не вірити фейкам, які поширює ворог стосовно можливого масованого наступу окупантів тут у нас на півдні України.
Так.
І Віталій Олександрович звертає увагу на те, що дійсно ведеться будівництво укріплень, укріплених споруд, і, користуючись цим, ворог розганяє паніку.
Угу.
Ну, власне, тому з представником кіберполіції маємо розібрати також питання, як не стати жертвою, власне, таких маніпуляцій окупантів.
Ви правильно підмітили, що, наприклад, якщо проводяться такі заходи, ворог як працює? Наприклад, є якась новина, яка може підняти суспільний резонанс, страх і тому подібне. Вони одразу це підхоплюють, платять величезні кошти, так, і розповсюджують по всім медіаресурсам, яким тільки можливо і неможливо. Залучаються цілі ботоферми, так звані. Це там, не знаю, тисячі, десятки тисяч акаунтів в різних облікових записах, і там, де пишуть коментарі або розганяють цю по сторінках, щоб набрати масу цієї інформації і ввести в страх населення. Тому тут треба завжди перевіряти інформацію з офіційних джерел. Перше джерело. Тобто, чому вони будуються, навіщо, почекатись офіційних коментарів когось. Бо так завжди працює ворог в інформаційному просторі. Тобто, якщо є новина, на якій можна десь піджати, щоб люди виїжджали, так, покидали ці місця, боялися, і, звісно, просили державу, що там, не знаю, зупиніться, так, не треба там цього робити і тому подібне. Тобто це основна їхня мета – посіяти страх у населення і через населення тиснути на керівництво держави або на місцеве керівництво.
Тобто мова не тільки там про будівництво можливих укріплень, а це більш широке поле, на якому можуть відбуватися маніпуляції.
Так, звісно, звісно. Так, можна любу новину.
Насправді, на чому завгодно. На Миколаївській воді, <laughs> ну і так далі.
Так.
Перелік широкий.
Неможливо жити, там, виїжджаєте, там, воду ніколи не зроблять, тому подібне. Тобто тут це ж ціла ієрархія, ціла система. Там не сидить одна людина.
Там, ну, десятки тисяч людей залучені до цього і дуже великі кошти. Таким чином це працює. Розбудовується ціла система, одні займаються тим, інші займаються тим. Одні розроблюють новини, інші там діпфейки якісь розроблюють, так, ну, фейкові відеозаписи, там, як вони робили з паном президентом, там, і може там з головною адміністрацією, там, тому подібне. Тому завжди треба перевіряти інформацію. Це завжди має бути перше джерело. Тобто, якщо щось будується, треба дивитися.
І перше джерело це
Так, так.
офіційні джерела, офіційні телеграм-канали, фейсбук-сторінки, сайти державних органів.
Так, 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 так. Так. Тому я думаю, якби і пан Віталій вийшов з цим, тому що він побачив суспільний резонанс цього питання, що люди питають, а чому так? І, звісно, він мав надати коментар, чому так відбувається. І це дуже правильний хід.
Добре, Максим Григорович, ну, будемо...
Хотів сказати, щодо так само боротьби з ворогом в інформаційному просторі. Тобто в нас в департаменті кіберполіції спільно з громадянами України та IT-волонтерами був розроблений телеграм-канал, він називається «Брама». Його головна мета якраз таки боротьба з ворогом в інформаційному просторі. Тобто це блокування медійних осередків, які от сіють паніку. Наприклад, ми бачимо, що візьмемо TikTok, так, TikTok аккаунт, який розганяє там, що нас тут всі кинули, завтра вже будуть десь під Ужгородом російські війська і тому подібне. І який механізм соціальних мереж? Якщо з одного аккаунту навіть ви мільйон скарг направите, такий контент не буде заблокований. Тільки у співпраці з громадянами ми можемо добитися дієвого результату. Тобто це масові скарг. Якщо направить 200 тисяч людей, тоді дійсно ця соціальна мережа розгляне цю скаргу і буде вживати заходів. Наразі нами було заблоковано спільно, не конкретно нами, а разом з громадянами більш ніж 30 тисяч таких медійних осередків. Це дуже дієвий механізм саме в боротьбі в цьому напрямку.
Добре, Максим Григорович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Вам дякую за запрошення.
Разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!